Емілія навчається у 9 класі. Дівчина відвідала форум «Світ говорить “ні” торгівлі дітьми» та взяла участь у інформаційно-просвітницькій грі. Розповідає про здобуті знання та навички.
Сам по собі тренінг був спочатку дуже цікавим. Були багато цікавих вправ, на яких ми могли дізнатися більше про своє тіло, більше про нашу ментальну складову. Потім у нас був тренінг з поліцейською, яка нам багато розповіла про те, як краще нам жити в нашому світі, бо він не завжди буває ідеальним. Потім у нас були багато цікавих вправ, які спочатку виглядали як більше соціалізація, бо ми багато спілкувалися, могли відповідати на цікаві питання, але потім ми з командою зрозуміли важливість цього заходу, важливість інформації, яку нам надали, <laughs> яку ми навчилися. І ми знаємо те, що ми повинні це транслювати в нашому світі, повинні це транслювати в наших школах.
25 листопада у Мукачівській громаді стартувала акція «16 днів проти насильства». У Палаці культури провели форум та практичний захід для школярів.
Сьогодні у нас відбувся форум протидії торгівлі дітьми. Зокрема, ми намагалися ознайомити дітей з їхніми правами, як протидіяти торгівлі дітьми, як поводити себе в разі ураження на небезпеку. Прийняло участь практично понад 100 людей, серед яких більше учнівської молоді. На сьогоднішньому форумі діти також ознайомилися із документальним фільмом щодо експлуатації дітей та дитячої праці.
Акція спрямована на формування нульової толерантності до насильства, підвищення обізнаності молодості про права людини та для безпеки учасників освітнього процесу, наголошують модератори заходу.
Хочу зауважити, що ця акція не лише є питання розгляду насильства, а і об'єднує толерантне відношення до людей з інвалідністю. У нас в рамках цієї акції проводяться тематичні заходи «Повір у себе». Також привернення уваги дітей до волонтерства і благодійництва. І хочу сказати, що на сьогоднішньому заході були присутні заступники директорів з виховної роботи, які саме є організаторами і відповідальними з боку адміністрації школи за виховну діяльність у закладі освіти.
У форматі гри працівники управління соціального захисту населення показали школярам, як убезпечити себе від потрапляння у ситуації, які загрожують життю, та як діяти, будучи свідком насилля.
Метою цієї акції є привернути увагу суспільства, мешканців громади до такої проблеми, як домашнє насильство, торгівля людьми. Наша громада вже з 2023 року є учасником проекту «Міста і громади вільні від домашнього насильства». Нашою метою є збудувати громаду, де нема місця домашньому насильству.
З 25 листопада по 10 грудня 2024 року в закладах освіти Мукачівської громади пройде всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». Ініціатива спрямована на привернення уваги до проблеми насильства, а також на захист прав дітей, жінок та інших вразливих категорій населення, особливо постраждалих від війни.